Як знімають інформацію з месенджерів? Перший і найпоширеніший спосіб зняття інформації з смартфона можливий під час проведення негласних слідчо-розшукових дій, коли власник смартфона про це навіть не здогадується. Таке відбувається на підставі ухвали слідчого судді в межах кримінального провадження, до якого, наприклад, мій клієнт не мав ніякого взагалі відношення. Якщо спрощено, це відбувалося наступним чином. Відкрито кримінальне провадження за фактом розкрадання коштів десь там, ну, не знаю де. Іншими словами, в абсолютно лівій справі, яка не має жодного відношення до мого клієнта. Слідчі беруть роздруківку вхідних, вихідних, телефонних викликів. Ну як беруть? Ну, можуть самі там підкласти таку роздруківку, де відображається мобільний телефон мого клієнта. Ліплять клопотання і подають до суду. Судді ж у переважній більшості випадків ніколи не відмовляють, особливо у справах за участі СБУ, та надають дозвіл на зняття інформації з носіїв. Бо, як ви розумієте, подібні клопотання розглядаються без участі адвоката, лише за участі прокурора та слідчого, які одночасно і підтримують клопотання, і не заперечують проти його задоволення. Потім відбувається наступний етап – безпосереднє вилучення смартфона в особи. Телефон визнається речовим доказом, накладається арешт, відправляється на експертизу, звідти знімають абсолютно всю інформацію, навіть чиїсь голі груди. <laughs> Описуються дані, та в одну мить ви стаєте фігурантом кримінального провадження, навіть якщо ви були залучені опосередковано, виконували лише якусь певну роботу в рамках укладеного договору, використовували, наприклад, єдину розроблену і затверджену методичку, одним словом, виконували все в рамках закону. Але вся інформація, яка міститься у мобільних застосунках та месенджерах, може бути використана правоохоронними органами проти власника смартфону. І як ви вже розумієте, вилучать мобільний телефон найновішої версії, а повернуть, якщо ще в дійсності повернуть, то вже якоїсь застарілої там моделі. Це не сарказм, такі реалії просто життя. Я ноутбук тут півроку забирав і повертав. Це при тому, що на ньому була відсутня інформація, яка б зацікавила правоохоронців. Його просто взяли, вилучили, а потім ми ходили через суд, знімали арешт і повертали.